Сходи. Світанок, добрий ранок.
Ранок.
Сьогодні в Одесі мінус 5, але повітря таке дуже, да, <laughs> дуже приємне.
Приємно.
Сьогодні у нас, окрім тренування, буде ще огляд на нові крила. Дуже круті, на мою думку.
І красиво.
Да, і дуже гарні. Ми домовилися за погоду, щоб був бруд. Тому сьогодні буде, надіюся, справжній повноцінний тест.
Владі передачу включай.
Поки моя п'ята точка чиста. Крила справляються, пострибали. Дуже міцно вони так тримаються.
If you're lost and you're feeling low, all stressed out with no place to go, you need something to ease your troubled mind.
Треба багнючку знайти, таку гарну.
Social media and sleepless nights, final call for the deadline flight. All you want is to leave it all behind. Now there is a simple remedy to stay fit for all eternity. Spoonful, spoonful, just a spoonful a day. Spoonful, spoonful, the doctor says it's okay. Spoonful, spoonful, just a spoonful a day. Spoonful, spoonful, the doctor says it's okay.
Знайшов багнюку, все чітко. Он. Де? Яка то багнюка. А я чистенький. Ставлю крилом, як кажуть, зачот. Посилання на них залишу в профілі. Я чистенький, все добре. Хух, поїхали далі. Кать, ну що крила?
And you don't have to watch your weight.
Крила, ну, як бачиш, чистенька.
Load up your portion control
Да, чистенько.
Ну.
plate. Just a spoonful
Так, ноги.
Чистенька.
burns the fat away.
Ну, у мене там трошечки, ну це не від їзди.
My ass is clean. <laughs>
It's fantastic and it's for free.
Ass Saver.
Yes, of course.
And as long as you agree
Of course.
Такого кольору може.
to be the product you'll never have to pay. 'Cause there is a simple remedy to stay fit for all eternity. Spoonful, spoonful, just a spoonful a day.
Spoonful, spoonful. The doctor says it's okay. Spoonful, spoonful.
Сергій на ровері не зміг заїхати.
Да.
Прийшов пішки.
Забігати.
Ну що, давай, поїхали.
One, two, three, go!
Так, ми проіграли ліхтарик. Десь ми його загубили і шукаємо. А це плюс 25 підйомів ще після тренування. Такий бонус у нас.
Равновесие потерять.
Panacea, a cure for everything. Panacea, whatever problem life may bring, can be dissolved in a spoonful, spoonful. Just
Так як ми точно не знаємо, де цей фонарик, ліхтарик загубився, ми вимушені були проїхати всю трасу заново. Це вже я не знаю. Плюс вже десь 1,5 години після основного тренування. Фух. Таке. Важкий бонус. Ну що, закінчили тренування. Що я можу сказати? Що я, як ви бачите, весь чистий. Ну, трохи є, я просто сьогодні кілька разів падав, нормально. Велосипед тільки брудний знизу. Крила прям дуже класні. Головне, що я весь чистий, трошечки підмерз, трошечки устав, але в цілому крилами дуже задоволений.
Мені подобається, що вони швидко кріпляться. Тобто, дівчата, купуйте і навіть, ну, не просіть допомоги, як то кажуть. Точніше, у них є три отвори, які регулюють кут самого крила. Це теж класно, тому що можна собі підрегулювати під любий велосипед. Подивіться на цю манюнічку. Ну, це ж теж, ну, мімі. І
Теж.
вони дуже гармонійно дивляться з велосипедом. Вони підійдуть і для, не знаю, для чорного ровера підійдуть в кольорі.
Ну, коротше, буде посилання, переходьте, там крила на будь-який смак, під будь-який ровер.
На сьогодні вони відпрацювали свою функцію.
Да.
Погода, да.
Ставте їх і насолоджуйтесь життям. Поставили і все, і поїхали. Так, а ми що? Ми приїхали до Велолюксу, будемо митися, тому що ровери дуже брудні, <laughs> а ми чисті.
Це
І поїдемо додому. Все. Слава Україні! Па-па. Та ти що, як гарно дивиться. Так, напишіть у коментарях, чий красивіше, Катін чи мій.
Ось Катін ровер. А ось мій. Кого гарніший?
Я собі забрала, сіла, Діма такий повертається, говорить.
If you're lost and you're feeling low, all stressed out with no place to go.